Дякую німецькій стороні за просування 18-го санкційного пакету Європейського Союзу. Він має бути ухвалений найближчим часом. Ми дуже на це розраховуємо. Наші партнери вводять санкції проти Росії не лише для підтримки України, але й для самих себе, щоб позбавити російську воєнну машину ресурсів і захистити Європу. Вдячний Німеччині за тверду позицію щодо північних потоків. Погоджуємося, що ера залежності від Росії має назавжди залишитися в минулому. Тиск на Росію має бути скоординований з обох боків Атлантики. Ми сподіваємося на ухвалення сильних санкційних кроків у США, зокрема законопроекту Ліндсі Грема. Такі кроки сприятимуть мирному процесу, а не перешкоджатимуть йому. Цінуємо підтримку Німеччини на шляху до вступу України до Європейського Союзу. І я наголосив повторно на крайній нагальності потребі відкриття переговорного кластеру в найближчий час. Говорили і про проведення, Україна готова до цього, ми виконали всі необхідні підготовчі кроки. Говорили і про проведення наприкінці року міжурядових консультацій. І ми будемо далі працювати на рівні команд, щоб визначити конкретну дату для проведення цього важливого механізму, щодо якого домовилися президент Зеленський і канцлер Мерц під час останнього візиту до Берліну. І дякую тобі ще раз, Йогане, за нашу плідну та дружню співпрацю. Завжди радий бачити тебе в Україні.